З початком літніх канікул перед керівниками дитячих пришкільних таборів постає питання, як корисно та цікаво організувати дозвілля дітей. І тут на допомогу приходять інші позашкільні заклади. Так, великий досвід у цьому питанні має дитяча бібліотека філія №15. Цікаві заходи для дітей тут відбуваються не лише протягом року, а й під час літніх канікул.
Каждый год в Украине проходит акция «Украина читает детям». И активными участниками в этой акции являются не только библиотекари, но и общественные организации, культурные организации города, Украины в целом. И такими хорошими нашими друзьями библиотеки стал кукольный театр Криворожский. Они уже третий раз к нам приезжают. Они нам помогают в пропаганде книги. Мы с ними договорились о том, что они, когда делают спектакли, они делают их на основе каких-то книг, детских, естественно.
Цього разу на дітей очікував спектакль за збіркою Івана Франка «Коли ще звірі говорили». Працівники бібліотеки зазначають, після перегляду вистав за творами відомих авторів інтерес до читання у дітей зростає. У бібліотеці навіть створено дитячий театр «Казка», який нещодавно завершив свій перший театральний сезон.
Закрывали свой сезон, то есть тот план, который мы приготовили на год учебный, мы его выполнили. Мы поставили такое театральное шоу для наших детей. Все сказочные герои участвовали, все те, кто играли в сказках, все они выступали. И после этого мы собрали детей, их родителей и награждали за то, что они участвуют в нашем театральной студии «Сказка». За полгода она, в общем-то, повысила самооценку детей настолько, что они, когда я спросила, будем открывать второй театральный сезон, они вчера кричали от счастья, от радости.
На театралізовані заходи до дитячої бібліотеки №15 приходять не лише учні шкіл району, а й малеча з прилеглих вулиць.
Мы приходим не первый раз, нам очень нравится. С нами приходят наши учителя с лагеря, они интересуются культурными, театральными представлениями. Мы смотрим, вот видели «Снежную королеву», «Золушку», а теперь перешли на кукольный театр. Мы будем смотреть, нам очень интересно увидеть его. Он, наверное, я так думаю, будет красочным, красивым.
У планах працівників дитячої бібліотеки філії №15 нові цікаві постановки, зустрічі з письменниками, поетами та іншими творчими людьми нашого краю. Тож це літо обіцяє бути насиченим та цікавим.